У вівторок керівник Ужгородської місцевої прокуратури заявив, що готельно-ресторанний комплекс «Корона» був приватизований легально. Таке рішення прийняли суди усіх інстанцій, починаючи від Господарського суду області до Верховного суду України. Відмінити рішення з приватизації «Корони» намагалися і в Генпрокуратурі, не змогли. Потім за позовом активістів відкрили кримінальні справи за фактом умисного руйнування історичної пам'ятки. Громадськість обурило, що нові власники проводять роботи без відповідних дозвільних документів. І тут прокуратура не знайшла порушень. Кримінальну справу закрили.
Господарським судом Закарпатської області позов прокурора міста в задоволенні позову прокурора міста Ужгорода було відмовлено. Не погоджуючись із указаним рішенням суду, органи прокуратури області звернулись до апеляційної інстанції, яка залишила в силі знову ж таки рішення господарського суду, а також в подальшому звернулись до касаційної інстанції, до Вищого господарського суду. Рішенням від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року позов прокурора залишено без розгляду. Таким чином, можливість вжиття заходів представницького характера з урахуванням викладених обставин у позові органами прокуратури вичерпано повністю.
двадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року було подано декларацію про початок виконання будівельних робіт та державним підприємством Інститутом «Укрзахідпроект Реставрація» погоджено реставраційне завдання на проведення будівельних робіт згідно охоронного договору на пам'ятки архітектури, будівлі ресторану та готелю «Корона». За результатами досудового розслідування указаному кримінальному провадженні прийнято рішення слідчим відділом Ужгородського відділу поліції Закарпатської області про його закриття.